Українська народна казка "Рукавичка". Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Улізла у ту рукавичку та й каже.
Тут я буду жити.
Коли це жабка прилагає та й питає.
А хто, хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка, а ти хто?
Жабка, скрикотушка, пусти й мене.
От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає.
А хто? Хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка.
Жабка, скрикотушка, а ти хто?
Зайчик побігайчик. Пустіть і мене.
Іди.
От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка, скрикотушка.
Та зайчик побігайчик, а ти хто?
А я лисичка-сестричка, пустіть і мене.
Іди.
Отже їх четверо сидить, аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається.
А хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка, скрикотушка.
Зайчик побігайчик.
Та лисичка-сестричка, а ти хто?
Та я вовчик, братик, пустіть і мене.
Та вже йди.
Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
Хро, хро, хро. А хто хто в цій рукавиці живе? Мишка шкряботушка.
Жабка, скрикотушка.
Зайчик побігайчик.
Лисичка-сестричка.
А вовчик, братик. А ти хто?
А ти хто?
Хро, хро, хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене.
Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж і ти тут улізеш?
Та все ж влізу, пустіть.
Та що вже з тобою робити? Йди.
Уліз і той. Уже й шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщить кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички. Реве й питається.
А хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка, скрикотушка.
Зайчик, побігайчик.
Лисичка, сестричка.
Вовчик, братик.
Та кабан іклан. А ти хто?
А ти хто?
Хто?
Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно?
А якось будемо.
Ой, та йди вже, тільки з краєчку, у ліс і ведмідь.
Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.